Багато існує традицій на свято Великодня. Велик... Великдень – це не тільки різнокольорові писанки і смачні паски, це особливе свято, коли слідкують традиції і вірять у диво. Існує безліч повір'їв і застережень на Великдень. Дотримуйся їх, усе бажане здійсниться. Хочу розповісти вам одну легенду, яка трапилась на Великдень.
Жила собі в одному селі жінка, і мала вона дочку та сина. Мати була дуже мудрою жінкою, тому завжди повчала і виховувала своїх дітей.
Ось і Великдень близенько настає. Білий тиждень. Потрібно зробити багато добрих справ за тих сім днів. Будете мені допомагати?
А чому й білий тиждень? Звучить якось дивно і незвично.
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. На цьому тижні віруючі люди дотримуються Великого посту, так само, як і на першому тижні Великого посту. Старі люди в давнину сповідалися вдруге. А справжні господарки прибирали свою оселю та готувалися до свята.
І ви вірите, мамо, ці людські забобони?
Тарасе, ти як завжди, живеш на цьому світі, як невіруючий Фома. От і буде тобі лихо.
Ще чого?
Тихенько, діти, не сваріться.
Настав Страсний понеділок. За традицією, український люд у Страсний понеділок прибирав свою оселю, фарбував, мив, чистив. Мати розбудила свою доньку Стефанію ще до схода сонця. Та вмилася і почала порядкувати.
Доню, втомилась, зви Тараса, підемо їсти.
Добре, матусю.
У вівторок жінки прали, прасували білизну. Якщо була гарна погода, виносили на двір все – постіль, покривала та інший текстиль.
Йди на Тарасе, дров принеси, скоро вже пасочки пекти.
Та щось спина болить, ледве сиджу.
Не хотів Тарас допомагати. Йшли дні, прийшла чиста середа, за нею чистий четвер. Працювали мама з донькою, господарювали до самої Страсної п'ятниці. Зібрала мати своїх дітей та й каже.
Любі мої діти, славно ми з вами попрацювали. Наближається Страсна п'ятниця. В Страсну п'ятницю не можна веселитися, співати, а також лаятися і сваритись. Цей день має пройти в роздумах про життя, про смерть Ісуса Христа.
Добре, матусю, хай нас усіх Бог береже.
Настала Страсна п'ятниця. Усі сиділи по хатах, тихо було навкруги. Одному Тарасові вдома не сиділося.
Щось я за цей тиждень належався, насидівся. Піду до хлопців, розважимося, погуляємо. А давайте пісню заспіваємо, нашу улюблену.
Ну, де ж тебе подіти? Ну, давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ну добре, хлопці, буду я, мабуть, бігти, вже зоря скоро зійде.
Давай, Тарасе.
Йде Тарас стежкою, блукає, аж раптом чує, зозуля кує.
Ку-ку, ку-ку, потрапила твоя матуся в біду. Тебе вона стежками шукала та від горя впала.
Матінко моя, Боже, пробач мені.
Прибіг Тарас до хати, а його сестра зустрічає.
Зовсім слаба наша ненька, ледь чути її серденько.
Заслабла мати Тараса, ох і плакали вони, спокою не знали. Адже правду кажуть, хто у Страсну п'ятницю звеселиться, той потім гіркими сльозами обливається. Настав Великдень, пішов Тарас до церкви пасочку і крашенки святити, за матір рідну Бога молити.
Христос воскрес!
Істина воскрес!
Скуштуйте, мамо, великоднє яєчко на щастя, на здоров'я, на добрую долю.
Скуштувала мама яєчко та й привстала, ніби їй легше стало.
Любі мої дітки, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
І жили вони довго і щасливо, у мирі та злагоді. А Тарас сам пам'ятав і дітей повчав. Хто у Страсну п'ятницю звеселяється, той потім гіркими сльозами обливається.